Вітаю вас на своєму каналі Добрий ранок. А в мене буде огляд ось такої нової моєї покупки. І в колекцію, і для користування. В інстаграм я знайшла супницю та соусник. Вони з одного комплекту, дуже гарні, тут ручний розпис. Це фаянсовий посуд і квіти, як у нас називають, кручений панич, а так взагалі іпомея. Ростуть у нас такі квіточки, дуже гарні влітку вони. Комплект новий, посуд новий, але на кришечці є такий невеличкий скольчик. Я думаю, можна буде зашліфувати, а так взагалі стан нової речі. Ось така біленька супниця. Гарний посуд, затишний. Це наші буди, ось клеймо. Соусничок, я думаю, під сметану можна буде використати, а саму супницю для вареників. Бо будуть скоро новорічні свята, довгі зимові вечори, прийдуть родичі, похресники і поставити на стіл варенички. В нас їх дуже полюбляють, щоб довше були гарячими, я думаю, можна буде отакий макітрі. Я так уже буду казати, ось така гарна макітра. Вона з ручками, буде зручно брати, ну, така гарна річ. А чому я звернула увагу на цей комплект? Бо в мене ж є ось така ще оселедниця. Це я колись купила на барахолці і виявляється, що це столовий сервіз, частина, правда, його. Але все одно дуже гарно так поставити, згадувати літо і користуватися. У мене ще зібрався комплект тарілок, теж з фаянсу, білі з золотом, сіковські, тож можна буде теж їх використовувати. Гарний затишний посуд, ось такий в мене тепер зібрався. Хочу зараз зайти на барахолку, не знаю, як там будуть успіхи, бо погода в нас не дуже. Ну, якщо щось трапиться, буду все показувати. Гарного вам вихідного дня та до нових зустрічей. До побачення!